Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас незаплановане відео, бо я планувала дещо інше, але потім побачила, що у нас, виявляється, сьогодні весна вже. Я про це трішечки забула, бо я вже ні днів, ні чисел не знаю. І тому вирішила, що нам обов'язково потрібно зробити щось яскраве, сяюче, щось, що додасть такого весняного настрою після цієї тяжкої зими, бо особисто мені взимку взагалі дуже тяжко жити це життя. Тому я принесла нам сьогодні олівчики, багато олівчиків від Ламель. Вони в нас сьогодні будуть в якості кольорової підкладки. Навіть один з нових відтіночків принесла, чотириста десятий. Я його ще взагалі не тестувала, він у мене лежить з листопада. Ну і з нових ще чотириста дев'ятий, але не знаю, ми його тут десь помістимо чи ні. І олівчик від GlamBee з серії Love to Love, такий пастельний. Поняття не маю, що це за номер, але ну, по кольору видно, я потім в описі до відео знайду, як цей номер називається, тому в описі, якщо потрібно, все буде. Так, і взяла нам палеточку. Ця палетка лежить у мене з осені, і коли як не зараз її тестувати, в мене вже на подвір'ї підсніжники виросли. І розцвіли, я така, точно весна. Це палеточка від I Heart Revolution Mini Match Shadow Palette серія. Палеточка Oops a Daisy. В серії вийшло, не пам'ятаю, п'ять чи шість палеток. Я дивилася і на персикову, і на таку вишневу, але все ж взяла цю. Палетка прикрашалочка, тому тут матового нічого немає. Але є такі милі ромашечки, і як підкладка в нас будуть олівчики, тому давайте починати. Так, ставайте трішечки поближче. Я сьогодні нарешті підстригла свою перуку, щоб вона мені тут макіяж на очах не закривала. Буду наносити в якості бази пігмент від Ламель. Зомбі в мене вже всі руки брудні, поки я обличчя оформляла. Такс. Буду трошки наносити, просто щоб олівчики краще тушувались. Бо в мене вже тут все запудрене. Нормально. У мене в голові і на телефоні є замальовок того, як це має виглядати, бо я просто спонтанно сьогодні зрозуміла, що я можу з палеткою зробити, тому будемо якось сьогодні все малювати, і найтемніший у нас буде фіолетовий так.
Я давно цією серією олівчиків не користувалась, бо останнім часом мені подобались найтемніші каяли, і я віддавала перевагу їм. Так. Підтушуємо, треба тушувати, щоб потім у мене нормально на все це встигли блискітки лягти, бо у мене чомусь іноді дуже швидко ці олівці застигають і потім поверх уже нічого не ліпиться. Так. Давайте цей рожевенький трошки. Хоч би підстругала. Сьогодні буде такий макіяж за п'ять хвилин, щоб все скоренько підтушувати, підтушувати. І все. Так. Потім буде в нас ось цей. Хотіла якусь палетку спочатку взяти. Потім вирішила, що ну нащо нам тут іще якась палетка, коли в нас є досить такі яскраві олівчики. Зелененько, ось цей зелений мені взагалі не подобається, він ну дуже для мене світлий, хочеться чогось більш темного. І давайте ще фіолетового додамо, бо мені щось дуже світло. А у мене в голові це було трошки темніше. І, в принципі, я не планувала малювати тут ніяку графіку, але, можливо, потім ми ще щось і намалюємо зверху. В принципі, ці сяючі краще наносити пальчиком або якимось аплікатором, але, в принципі, пензликом вони також набираються. Набираю фіолетовенький. Вони такими хлопушками майже всі, окрім цього а-ля бірюзового, тому можуть жувати повіку. Так, трошки цього, ну так, він перекрив нормально колір, але все одно додамо ось цього рожевенького. Він такий холодний, нагадує відтінок, що був у палетці в колаборації з друзями. Але там він у мене дуже швидко замилився. Так.
Спробую нанести це я трошки іншим пензликом, бо він більш сатинистий. О, ну цей прям прекрасно наноситься. Я, якщо чесно, на нього ставку взагалі не робила. Я подумала, що він найнудніший в палетці. Але, в принципі, виглядає і наноситься дуже навіть добре. І в куточок ось цей от зелено-жовтий якийсь. Він майже ідентичний до того, що був в лімітці з Грінчем, такий пухнастенький. Я коли на неї огляд знімала, казала, що це мій найулюбленіший відтінок з палетки, і навіть тут це мій найулюбленіший відтінок, бо він просто неймовірно гарно сяє. Я ним вже кілька разів користувалася до огляду. І кожен раз задоволена, як в перший. І додам ось цей спеціально на нижню повіку, вже й зламала трохи його. От за що не люблю ці олівці, так це за те, що як тільки стає тепло на вулиці або прямо спекотно, і якщо вони у вас там десь в руках побули і нагрілися, то вони прямо дуже ламкі стають. І додамо ось цього, він з таким золотуватим відливом, рожевенький. На нижню повіку його додамо, бо блискіток забагато не буває. Якщо вже щось тестувати, то так, щоб намазати на себе максимально все, що є. Опа. Так, поки фарбувала друге око, мало собі його не виковиряла. Виявляється, ось цьому от стержні в зеленому олівчику якийсь шматок дроту, чи я не знаю навіть, що це було таке. Стирчав, я не могла зрозуміти, що в мене око так дряпає. Дуже дивно, всяке в мене з косметикою було, такого ще не було. Шкода, що камера була вимкнена, і я вам не показала. Я доробила оченята нашою красивою палеточкою. І мені все одно не досить яскраво, будемо зараз щось малювати. Так, всідаюсь в позу сутулої собаки. І будемо зараз малювати щось типу стрілок.
Малюю звичайною рідкою підводкою, бо досі нічого нормального не купила, щоб воно не тріскалось. Ось по конченому виходить. Терпіти не можу малювати ці срані лінії не дуже вдалою підводкою. Бо є висока вірогідність зіпсувати собі весь макіяж. В принципі, чим я зараз і займаюсь, бо краще не стає. Так. Тремор в студії. Найгірше, коли при цьому всьому ще й починають трястися руки. Наче й так проблем мало. А, ну, <laughs> зараз я це постараюсь виправити і повернусь до вас. Домалювала. У всіх бувають дні, коли макіяж не виходить, але щоб настільки. Мені на лівому оці довелось виправляти навіть більше, ніж на правому. Мені не подобається. У мене дуже сильний тремор почався, у мене дуже сильно трясуться руки. Я нічого з цим не можу зробити, <laughs> тому буде як буде. Мені здається, я забула ліки випити. Ну що ж, я закінчила наш макіяж і давайте подивимося поближче.
Ми подивилися, як це виглядає поближче. В принципі, мені подобається разом з графікою, хоча сьогодні мої тремтячі руки мене підвели з тим, щоб все адекватно намалювати, але все ж макіяж вийшов досить цікавим. У нас тут щічки переходять в очі або очі в щічки, це вже як сприймати. В принципі, все красиве, поблискує, весняно, як я й хотіла. Вкотре переконала, що наші олівчики від Ламель — це прекрасний must-have, бюджетний і дуже яскравий, як підкладки на всі випадки життя. Єдине, що засмутило, це казус з тим шматком дроту, чи що воно, чи шерсть якась, але дуже колюча шерсть в такому разі, в зеленому олівчику. Добре, що я куточок ока профарбовувала, а не слизову, бо це був би просто жах отримати ще травму ока через олівець. О, палеточка шикарна, це те, про що я казала, коли оглядала палетку від Ламель з нової колекції Flamey, що якщо в палетці є матові, але при цьому їх недостатньо, щоб нормально зробити тушовку і доводиться діставати ще одну палетку, то краще зробити палетку, яка буде просто палеткою, повністю прикрашалочкою, де будуть всі яскраві блискучі кольори, не буде жодного матового, і тоді людина буде одразу бачити, що це суто прикрашалочка, там нема жодних матових, це як доповнення до базової палетки, яка в тебе там вже десь вдома є. А не як у Ламель, коли ти думаєш, що можеш повністю макіяж зробити тими матовими, які є, і додати потім сяючий, а виявляється, що треба ще йти брати якийсь світліший відтінок, бо нічого там не тушується нормально. І таке веселе швиденьке відео з яскравим макіяжем у нас сьогодні вийшло. Наступного разу а, потестуємо, я не знаю, щось новеньке, яскраве або нюдове, це вже як в мене буде настрій. А, а на цьому у мене на сьогодні все. До нових зустрічей!